Велика книга кролячих історій Дорожні пригоди. Наші кролики вирушають до ракушона на весілля кузини Жасмини. Вокзал знаходиться у місті, очеред на воді. Тож, аби не спізнитися на потяг, усім довелося вставати дуже рано. Сироїшку. Припини куперсатися у валізі. Ти що, вирішив викинути на пороносі наші речі? Гнівалася тітонька донька цині. Здається, я забув удома фотоплівку, відповіло короленятко. Ех ти, роззяво! глузливо мовив розмаринчик. Адже ти обіцяв попрацювати фотографом на весіллі. Нещасний Сироїшко аж розплакався з досади. Не плач, Сироїшко!» заспокоїв його татусь Онисем. Втри сльози і біжи до газетного кіоску, там продається плівка. Пірату, піди з ним. А ми, поки завантажимо речі і знайдемо наші місця у вагоні. Та покваптеся! Шморгаючи носом, сироїшко пояснив сестрі, що йому знадобиться 5 плівок для фотоапарата по 36 кадрів кожна. Купивши плівки, пюрета і Сироїшко побігли назад. Мерщій потрібно стигнути на потяг. Пробираючись крізь натовп на пероні, кроленятка добряче повправлялися ліктем. Не штовхайтеся, молодь! Всім потрібно на потяг, бурчав їжак із величезною валізою. Даруйте, підкажіть, де сьомий вагон? запитала в нього піруета. Та ось же він перед вами, махнув лапою їжак. Піруета заскочила у вагон, допомогла братові застрибнути на підніжку, і потяг рушив. Пхе, ще декілька секунд, і вони б спізнилися. Потяг набрав швидкості і невдовзі вокзал перетворився на крихітну цятку на обрії. Наступна зупинка ракушон, полегшено зітхнув сироїшко. Треба відзначити наш від'їзд. Клац-клац! Проте піроеті було ніяково. Де ж наші? Невже ми сіли в інший вагон? Гм, думаю, ви сіли в інший потяг, втрутився в розмову пасажир на сусідній лаві. Ми їдемо в дикокролон. Ракушон знаходиться в протилежному напрямку. Тисяча морквинок! Це катастрофа! Прощавай, весілля жасмини, прощавайте весільні фотографії, і з серішком гірко заплакали. Пасажири і контролер заходилися його тішати. Не плачте, кроленятка. З будь-якого становища можна знайти вихід. Я вам допоможу, сказав контролер, зазирнувши до свого блокнота. Через декілька хвилин потяг зупинився біля крихітної станції, і кролинятка вийшла на платформу. Здрастуйте, мене звати Арнольд, я стрілочник, відрекомендувався Борсук, що крутив величезну ручку. Скажіть, будь ласка, пане Арнольде, коли відходить найближчий потяг до ракушона? Борсук розсміявся. До ракушона? Можете не поспішати. Подивіться на табло. Потяг до ракушона вирушає о 20-й годині 17 хвилин з першої колії. Помітивши в сороїшка фотоапарат, бурсук запитав Ви, напевно, вчитеся на журналістів? Я пообіцяв сутрафувати весілля жасмини. Нас чекають у ракушоні рівно опівдні, похмуро відповів сироїшко. Жасмини деревій? уточнив Арнольд. Ви знаєте нашу кузину? здивовано вигукнула піруета. На залізниці всі знають жасмину, таємниче виголосив Борсук. Він постояв про щось розмірковуючи, а потім, поминивши за собою кроленяток, попрошкував до будівлі вокзалу. Там, під брезентом, стояла на рейках маленька кумедна машинка. «Це дрезина, пояснив Арнольд, вона працює за принципом пожежного насоса. Якщо ви правильно розподілите сили, то вчасно встигнете до ракушона. Не можна гаяти часу вперед. І дружний екіпаж узявся до роботи. А щоб легше було привести в рух механізм, вони заспівали бадьору пісеньку вчасно довезе дерези на чмих чмих На Нам весілля до жасмини нас усіх!» всіх. і й Сергішко в'їхали до тунелю. Бррр, як темно. Зненацька позаду почулося стокотіння коліс. Стережися. закричав Сергішко. Наразі мчиться потяг. І перелякані короленятка ще дужче не лягли на важелі. Швидше, ще швидше. На жаль, маленька дрезина не може зрівнятися зі швидкістю з потягом. Ех, якби машиніст нас побачив, звідчим вигукнула піруета. І Сергішко осяяло, він схопив фотоапарат і вимкнув спалах. «Блим!» Яскраве світло осяяло тунель. Машиніст негайно збавив швидкість дррр. Але величезний потяг ж здогнав дрезину і заштовхнувся з нею. Удар вийшов не дуже сильний, оскільки машиніст устиг сповільнити хід. Кроленятка впала на платформу, а потяг повільно виштовхнув дрезину з тунелю. Попереду віднілася стрілка. Оповитий димом машиніст гукнув кроленяткам. Стрибайте на траву і спробуйте перевести стрілку ліворуч. Сироїшко зістрибнув з платформи і під захопленим поглядом сестри виконав наказ Браво, Сироїшко! Ура, ура! Потяг зупинився перед стрілкою і заштовхнув візок на запасну колію. Сироїшко повернув стрілку в попереднє положення і, застрибнувши до кабіни машиніста, допоміг піднятися сестрі. Скажіть мені, кроленятка, як ви опинилися в тунелі? запитав закіптюжений кролик машиніст. Розповівши про всі пригоди, піруетта попросила доправити їх до ракушона. Згоден, відповів машиніст, але за умови, що ви допоможете мені підгодовувати мій потяг. І знову до роботи. Піруетта і староїшко закидали в топку вугілля, годували залізне чудовисько. «Пхе, от і ракушон. Кроляче сімейство, наречені гості, юрмилися в очікуванні на пероні. Побачивши своїх короленяток, вони кинулися їх обіймати, не вгаваючи і розпитуючи про все. Але треба поспішити, Закіптюжені під час поїздки на потязі і Піруета помчали помитися і переодягтися швидше, швидше. Нарешті можна розпочинати торжество. Першу весільну фотографію сероїшку зробив на вокзалі. А знаєте, ким працювала жасмина? Начальником станції в Ракушоні. Ось чому стрілочних знаний. А майбутній чоловік кузини працював машиністом потягу. Піват нареченим. Свято вдалося на славу. Сотня чудових фотографій, ще довго нагадуватиме усім про цей щасливий день. Того вечора фотограф сироїшко заснув задоволений І дуже готовий.